Коли з рибальського судна спускають сіті з приманкою, то чайки поспішають до них, щоб добути крихти їжі. Лише чайка Джонатан Лівінгстон не приєднується до зграї. Він наодинці виконує тренувальні польоти. Лівінгстон порушує звичні закони зграї, літає низько над водою і розвиває величезну швидкість. Він прагне досягти досконалості в мистецтві польоту. Для чайок основа життя – здобуття їжі, але Джонатан нехтує цим правилом. Його батьки занепокоєні поведінкою сина, який думає лише про польоти, а поїсти забуває. Батько радить йому вивчати способи отримання їжі, адже це теж для нього щось нове. Джонатан спробував кілька днів пожити життям звичним для чайок, боровся за риб'ячі тельбухи, за залишки хліба, та розчарований безглуздим матеріалізмом, конформізмом та обмеженістю життя чайок, повернувся до тренувань та польотів. Для нього життя чайок здавалося безглуздим. За тижня Лівінгстон дізнався про політ більше, ніж найшвидша чайка за все життя. Якось, досягнувши швидкості дев'яноста миль, Джонатан вдаряється об воду і втрачає свідомість. Отямившись, він чує слова, що чайка не народжена для швидкісних польотів. Герой вирішує все ж повернутися в зграю, але по дорозі він розуміє, що швидкість можна контролювати, зменшивши довжину крил. Герой із запалом повертається до тренувань і досягає успіху. Він піднімається вгору на дві милі, згодом злітає на висоту п'ять миль, а його швидкість збільшується до ста сорока миль. Та коли герой досягає швидкості більше двохсот миль, він мало не гине, врізавшись в зграю. Та це не зменшує його запалу. Він продовжує тренування, злітає на висоту восьми миль, освоює швидкісний поворот, мертву петлю та інші фігури вищого пілотажу. Задоволений своїми успіхами, Джонатан повертається до зграї, де потрапляє на загальні збори. Джонатан чекає визнання та похвал, адже він зміг зробити те, що не вдавалося іншим чайкам. Та зграя повертається до нього спиною, виганяє його зі свого суспільства через порушення традицій.
Лівінгстона виганяють на дальні скелі, але він летить ще далі. Залишок своїх днів чайка проводить на самоті. Джонатан продовжує тренування, щоб досягти все вищих цілей польоту. Він застосовує свої вміння на полюванні, ловить рідкісну та смачну рибу, комах. Герой навчився пролітати значні відстані, навчившись спати під час польоту. Він навіть літав під час дощу та туману.